Знаєте, як японська приказка є, немає значення, якої гостроти меч, якщо він в руках у боягуза. Ну, я не хочу сказати, що там всі росіяни боягузи, тобто зрозуміло, що, ну, не треба недооцінювати супротивника, але відсутність мотивації, відсутність бажання, да, на що це мені потрібно, ну, звичайно, що серйозно впливає на боєздатність армії. Ну, і ми вже бачимо, як ці так звані чмобіки, да, яких почали називати, ну, що геть зовсім не палають бажанням брати участь у бойових діях. Ну і це також є правдою і мірою того, як їх будуть знову ж таки викошувати тут, ну, і дедалі більше будуть ну, виникати запитання, на що це нам треба. Тобто треба це усвідомлювати просто тверезо. Тобто назбирати там 2 мільйона, грубо кажучи, людей, дати їм в зуби якісь ржаві автомати. Ну, чи це є небезпека? Так, це є небезпека. Ну, але чи може ну, ця вся, ну, армада, грубо кажучи, докорінно внести якийсь перелом? Я схильний думати, що ні. Я от просто популярно поясню нашим глядачам, якщо вони колись грали в якісь стратегічні ігри на комп'ютері, да, зокрема «Казаки» дуже була популярна свого часу гра, да, то там в кінці гри завжди показують статистику. Скільки у кого було яких солдатів, скільки у кого там видобуто було вугілля, там металу і всього іншого. Так от я вам скажу, що я дуже часто грав в цю гру зі своїм другом, він кандидат економічних наук, і він, ну, переважно вигравав. Якщо я там перші 15 хвилин не вигравав у нього, то потім він вигравав. Це при тому, що в мене завжди була більша кількість солдатів. Тобто треба розуміти, що має значення концентрація солдатів. Тобто який смисл, що ти згенерував за гру, грубо кажучи, 2 мільйона солдатів, якщо ти постійно кидав в бій їх там по 10 штук, правильно? А вони постійно стикалися зі 100 солдатами супротивника. Це означає, що ти ніколи не міг впродовж гри сформувати чисельну перевагу.